Доброго ранку. Розпочинаємо оперативну нараду. Олександра Василівна.
Повідомлень про випадки, групові випадки та спалахи інфекційних захворювань на цьому тижні не, не надходило. Подробно Віталій Артемович розкаже, які випадки поступали. Але це все були поодинокі випадки, не зв'язані між собою захворювань гострими кишковими інфекціями. Робота проводилась на профілактику гострих кишкових інфекцій, харчових отруєнь. Продовжували роботу з закладами ресторанного господарства, в яких проводилися випускні вечори. Всіх них було проведено генеральне прибирання, медогляди перевірені, надано рекомендації по зберіганню, покращенню умов зберігання у відповідності санітарних вимогам харчових продуктів. Також проводилась робота по ринках. Ну, тут ми працювали зі своїми лабораторіями ветеринарно-санітарної експертизи на ринках по покращенню організації їх роботи, по проведенню ветеринарно-санітарної експертизи продукції, що реалізується на ринках. Також за зверненнями, за листами Броварського центру невідкладної допомоги та медицини катастроф здійснювали перевірку на наявність умов для надання медичної практики, щоб вони отримали ліцензію, і на роботу з прекурсорами. Ну, всі умови там є необхідні, підготовлено матеріали для направлення на отримання ліцензій. Також проводилася робота за листами підприємств, це по складам отрутохімікатів, це Агрохімсервіс, також Фелікс Енерджі і Ранголі, які поки що не підготовлено санітарні паспорти, а надано рекомендації по приведенню в належний стан приміщень, територій, а також створення необхідних побутових умов для працюючих. От. Проводимо роботу по протиепізоотичну роботу на цьому тижні. Було засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії, які були присутні керівники м'ясопереробних підприємств, сільськогосподарських підприємств, працівники ветеринарних лабораторій, Держпродспоживслужби по питанням виконання плану заходів по профілактиці африканської чуми свиней. Ну, так як закінчилося півріччя, то на цій неділі ми будемо проводити, підводити підсумки роботи за перше півріччя, аналіз санепідситуації. Всі ці матеріали будуть надані Дякую.
Дякую, сідайте, будь ласка. Віталій Артемович, є що додати?
Ситуація була благополучна на цьому тижні. сорок три хворих зареєстровано на небезпечні інфекційні захворювання, двадцять госпіталізовано, інші лікуються амбулаторно. На гострі кишкові інфекції двадцять дві особи захворіло, з них шістнадцять дітей, шість дорослих, госпіталізовані вісімнадцять, проходять лікування. У всіх необхідних випадках проведено епідрозслідування, всі заходи, які потрібно було. Ви знаєте, що на цьому тижні в Києві був спалах по в мережі ресторанів «Євразія». Вживали суші. тридцять чотири особи на вчорашній день госпіталізовано. Тобто ситуація по кишковим вона напружена в державі і, і у нас. За дорученням міського голови в понеділок перед випускними вечорами була проведена нарада з керівниками ресторанного бізнесу, власниками, де провели, підвели підсумки тих перевірок, які були проведені напередодні, націлили на ті недоліки, які потрібно було негайно усунути. І у нас вечори пройшли, скажімо, на цьому тижні без, без всяких проблем.
Ексцесів.
Да. По крапельному механізму, крапельному механізму зараження інфекції, які називаються дитячі, але хворіють, на жаль, і дорослі. Отак на цьому тижні серед дев'яти випадків на вітрянку четверо дорослих, які захворювання протікає важче набагато, ніж у дітей, які потребують і стаціонарного лікування. Один випадок скарлатини, два <clears throat> інфекційного мононуклеоза, у один із них в Катюші, в Калинці, прошу вибачення. Керівникам, керівнику направлено відповідні рекомендації по режиму і проведенню заходів у групах. Лептоспіроз, випадок лептоспірозу. У нас пенсіонерка шістдесят дев'ять років, проживає сама по Короленка. На щастя, це легка безжовтушна форма. Це перший випадок в цьому році. В минулому році було два важких, які довелось рятувати в спеціалізованій клініці у Києві. В даному випадку це інфекційне захворювання не пов'язано з, як правило, це захворювання викликається забрудненням харчових продуктів, виділенням гризунів. Хворіють також собаки, коти, верхня рогата худоба. Так що молоко, сире молоко не, не, не пряжене також може стати причиною. В даному випадку якихось інших причин не було, тому е, Слід всім пам'ятати про те, що якщо продукти з ринку, вони повинні ретельно митись, ретельно оброблятись, мається на увазі і овочі, і зелень, і сире молоко, якщо, якщо придбано, воно повинно обов'язково кип'ятитись. Проведені відповідні заходи по місцю проживання з сусідами. Ну, гризунів у цьому будинку на, на першому поверсі немає, але там, де вони є, те треба комунальним службам звернути увагу, ЖЕКам на, на проведення дератизації у підвальних приміщеннях, тому що у нас кожен рік е, трапляються випадки лептоспірозу якраз в, серед населення е, міста, і е, епізоотія серед, серед гризунів, на жаль, вона продовжується. Е, по цьому тижню проводились заміри фону радіаційного. Ви знаєте, що горить ліс в Чорнобилі. Перевищень не було, шістнадцять-дев'ятнадцять мікрорентген. В п'ятницю фон становив вісімнадцять-дев'ятнадцять, і сьогодні вранці мені перезвонили сімнадцять-вісімнадцять мікрорентген на годину. Тобто ситуація по, по радіаційному фону у нас нормальна.
Угу.
У мене все.
Дякую, сідайте, будь ласка. Ігор Андрійович.
По доступним лікам виконання державної програми відшкодовано аптекам сто тридцять три тисячі. Ми виконуємо той, поки що виконуємо відсотковий відсотки, так що поки більш-менш нормально. Ну, за певний довгий період часу у нас на минулому тижні не зареєстровано жодної пневмонії серед дорослого і дитячого населення. Не було. Скоротилися трохи прийоми серед дитячого і дорослого населення, діти повиїжджали в лагеря, там десь з батьками, так і, мабуть, і дорослі. А так, готуємося з сьогоднішнього дня, ведемо підготовчі роботи і переговори до підключення електронної системи МОЗовської. Прийшли нам листи, вони будуть безкоштовно це давати нам, так що ми готуємося. Зараз програмісти будуть займатися цим питанням. Поїдемо в Київ якусь одну з десь центрів, подивимося, як вони працюють. Так що потихеньку будемо цю роботу виконувати, те, що вони вимагають. Так більше все нормально.
Дякую. Валентин Віталійович.
Ну, на жаль, ситуація, якщо в первинних центрах пневмонії нема, то в стаціонарі вони є, вони поступають самі на приймальне. Ну, проблема амбулаторна, вона продовжується. От за вчорашній день п'ятдесят п'ять амбулаторних звернень на одного лікаря. Стоматологи за ніч чотири рази визивали. Людина просто не співала, вона приїхала додому, знову забрали, приїхала, знову забрали. Щось десь швидка допомога не працює в режимі привоза.
Всі інші так, таким чином, не знаю. Ситуація така, ну просто завалюють приймальне відділення амбулаторними випадками, які по факту, ну, дев'яносто відсотків їх не повинно бути, по факту там. Щось заболіло, скору, скора привезла, лікар дивиться. Сімейна медицина должна працювати, вони повинні йти, нікого відправити не можна з приймального. Йдіть, і говорять, йдіть до сімейного лікаря, вам зробили уколи, хай обстежують, там, лікують, вставайте на облік, там, получайте доступні ліки і так далі, і тому подібне. Ні, ніхто нічого, руга, ругань іде, скандали і так далі. Продовжується привоз. У нас вже система, я завтра буду визивати обласного е, головного лікаря швидкої допомоги. Кожен вечір, через вечір, в дванадцять годин привозять агонуючих ракових больних. І потім починаються проблеми. Міліція повинна виїхати, коли він приймає, на приймальному відділенні вмирає, повинен. Там міліція доїхати не може, тому що в неї свої там проблеми і так далі, і тому подібне. На дві-три години куча хворих, діти поступають, і лежать у нас вмираючі больні або агонуючі, або вже вмерші. Бо ми не маємо права їх нікуди тримати, чіпати, поки не прийде міліція, не констатує факт. І у нас це є проблема. Я швидкою буду це питання ставити, ні, то будемо піднімати питання про заміну керівника швидкої допомоги обласної. Тому що абсолютно, крім кроваток, там більше у них немає нічого. Там, щоб кроваті стояли в кожному кабінеті, ще в коридорі штук п'ять. І то, що ми говорили, на завтра нараду, Ігор Васильович, ми тоді проведемо по швидкій допомозі, по екс-, по невідкладним допомогам, деякий день, щоб ми тоді оприділилися, бо там вже ділять шкафами, вже попе-, поперегоражували коридори і так далі, і тому подібне.
Скажете, в котрій годині.
Я їм сказав, що ні одного шкафа в коридорі повин-, не повинно бути і так далі. Ну, я думаю, що завтра ми район, місто невідкладні і екстрена, я тоді попрошу, щоб приїхав керівник обласний, согласуємо час і проведемо там нараду, розкажемо, хто, хто должен, де, хто должен кроватку яку ставить. Швидка допомога не для того, щоб кроваті там стояли, вона повинна працювати. І з дванадцяти до чотирьох до шести, до, до шести, до чотирьох дня, тобто ночі, дво-, двойна оплата. Тому вони чергують двадцять чотири години, їм платить держава двадцять вісім. Не для того, щоб вони в кроватках спали. Отака є проблема. Ну, а амбулаторне це про. А так в цілому Д Т П поступали тяжкі і так далі. Лікарня працює в режимі робочому. В реанімації в одній п'ять, в другій чотири хворих, багато тяжких хворих. Зараз, якщо менша, менший вал хворих, е, крім амбулаторних, дуже багато, то е, в середній тяжкості менше, а багато тяжких поступає. Вже поступає запущені пневмонії, і інфаркти, і інсульти. У нас практично в п'ятницю за день було п'ять ін-, п'ять інфарктів. Один за другим. Це зв'язано з погодою, е, перепадом цим. Ну, дуже багато хворих, е, з серцево-судинними захворюваннями. Є проблема. Хоча, в принципі, вже пр-, доступні ліки і працюють, і все у нас коли два роки назад, е, три, коли була перший раз доступні ліки, тоді ми зразу, після того, як почали роздавати ці ліки, буквально місяць-два, е, проблема з інфарктом, з інсультами зменшилася кількість і звернень, і так далі, і з кризами гіпертонічними. Зараз поки що нема, навпаки, більше, більше хворих, які звертаються з ускладненнями серцево-судинного заболю-, захворювань. Поки, е, доступні ліки. Ну, в місті ще більш-менш, в районі зовсім практично не працює, дуже погано працює ця програма.
На жаль, поки так.
Дякую, сідайте, будь ласка. Лідія Івановна.
Виплатні відомості у нас готові, передані на поштове відділення і на банки. Сьогодні пройде фінансування і завтра, згідно встановленого графіка, перший день виплати пенсій за липень місяць. Все в звичайному режимі, все нормально.
З комп'ютерами все нормально у вас?
Та все нормально, ми двоє, ми двоє суток були на роботі, все там, я не розбираюся, але все в нас абсолютно нормально, ми працюємо в звичайному режимі, все нормально.
Слава Богу. Угу. Дякую. Сідайте, будь ласка. Алла Іванівна.
Ми продовжуємо перерахунок, автоматичний перерахунок субсидій. В зв'язку з цим я хочу нагадати керівникам організацій надавачів послуг про необхідність надання нам інформації про прострочену понад два місяці заборгованість по сплаті комунальних послуг. Тому що відповідно до нових змін постанови про призначення субсидій, такі домогосподарства не мають права на автоматичний перерахунок субсидій в подальшому.
Галина Володимирівна. Сьогодні е, з повідомленням е, кожному під підпис ознайомитись газову філію, РЕС, Бровари тепловодоенергія, ЖЕКи, абсолютно всім надавачам послуг. Завтра будуть казати про те, що щось не враховано.
Продовжують йти люди писати заяви на монетизацію. Вже ми взяли шістдесят відсотків заяв від тих, які мають право на монетизацію пільги. Продовжуємо оздоровлення чорнобильців, інвалідів загального захворювання і ветеранів праці. Це все робочий порядок.
Угу. Сідайте, будь ласка. Управління освіти.
Ну, на сьогодні у нас головне завдання – це підготовка закладів до нового навчального року, зокрема в частині ремонтів, тому що зараз над цим і працюємо. Ну, на цій неділі ми плануємо близько, розпочати близько п'ятнадцяти робіт.
Значить, ми провели нараду, є перелік об'єктів е, з проєктантами. Ми брали тиждень, якраз цей тиждень сьогодні завершується. Тому потрібно підвести підсумки або сьогодні, або завтра з вами пройтись по кожному об'єкту повторно. Домовились? Я тоді повідомлю. Сідайте, будь ласка. Дмитро Анатолійович.
У нас також цей тиждень, загалом три місяці, більш хазяйські, також заплановані ремонтні роботи, косметичні, закуповуємо матеріали, робимо ремонти. Також на минулому тижні планували розвести конструкції футбольної шайби, але спортсмени просили, що стрибали, тому ми сьогодні-завтра розіб'ємо, а вже завтра після обіду буду просити Андрія Андрійовича машину, щоб порозвозити їх там, де ми їх брали, катушки, кольця і так далі. Ну, а так все в робочому порядку.
Дякую, сідайте, будь ласка. Лариса Олексіївна.
На минулому тижні у нас пройшов е, дуже чудово День Конституції, покладання квітів і е, дуже гарний концерт в парку. Е, на цьому тижні ми будемо працювати з е, Анім... Аніматори будуть працювати в кожному, на кожному майданчику в місті, в парках і скверах. І м, розваги для дітей з вісімнадцяти до двадцяти нуль нуль. Це Торгмаш, геологорозвідка, парк Приозерний, сквер Юність, е, Перемога парк і парк ім- імені Тараса Шевченка. І також ми зараз готуємо проекти рішення на засідання виконавчого комітету Броварської міської ради розмір плати про навчання музичних в наших школах.
Дякую, сідайте, будь ласка. Лариса Миколаївна.
Ну, зараз ми займаємося питаннями оздоровлення дітей. Вчора наші працівники відвезли одну групу дітей в Одеську область, а сьогодні друга група звідти ж повертається о десятій годині. Також за кошти з міського бюджету ми придбали одинадцять путівок матері і дитини. Е, Троє дітей вже з, з мамами оздоровлено, е, троє в суботу виїхало і п'ять путівок іще у нас на серпень місяць. В середу відбудеться комісія з питань захисту прав дитини. Ну, а решта ми звіти готуємо, у нас зараз звітний період. Все решта в робочому порядку.
Сідайте, будь ласка. Е, Петро Васильович.
План викона- виконання набору за контрактом за другий квартал сто п'ятдесят шість відсотків. І ті бу- пориви вітру, що в нас е, Бровари обійшли якось благополучно. Два дерева тільки впало, жертв немає. Ну, ви все знаєте. А так в робочому порядку все.
Дякую, сідайте, будь ласка. Богдан Миколайович.
На минулому тижні до відділу вже надійшло п'ять <clears throat> дозвільних документів, потребують реєстрації. На минулому тижні також проведені перевірки по Черняховська двадцять один, там будівництво блоку офісних приміщень з підземним паркінгом, та перевірка підготовчих робіт по вулиці Постишева один. На двох об'єктах виявлено порушення. На цьому тижні закінчиться перевірка по Київській триста тридцять три В та з-, перевірка за зверненнями.
Дякую, сідайте, будь ласка. Юрій Миколайович. Юрій Миколайович.
Все в робочому порядку. Е, На е, вівторок е, призначена е, зустріч з членом-кореспондентом е, Академії наук України по програмі повітря е, на дев'ять годин. Е, По свердловині будинок лісника готується кошторис е, організацією та пропозиції по видах робіт. Ну і так обстеження е, зелених насаджень е, по графіку йде, відповідно до надходження, е, надходження заяв.
Дякую, сідайте, будь ласка. Тиморна Тетяна Іванівна.
У робочому режимі за винятком збою е, електронки. Я думаю, що більш-менш все на місці. Середа, прийом на десяту годину.
Дякую, сідайте, будь ласка. Е, Поліщук Тетяна Григорівна.
Ми вже озвучили те, що які в нас наради були на тому тижні проведені. Крім того, е, почалася квартальна звітність. Сьогодні один, останній день здачі е, один торгів форми по державним закупівлям. А так все в робочому режимі.
Тетяна Григорівна, там є звернення е, громадської ради, підійдете до Клавдії Борисівни. Потрібно розібратися по п'ятому і дев'ятому маршруту, по конкурсним пропозиціям, по безкоштовному проїзду наших автобусів, які йдуть по програмі з турботою про кожного. І е, зустріч з членами е, громадської ради ми маємо підготуватися по тим скаргам і зверненням, які вони написали в своєму листі. Сідайте, будь ласка. Е, Плотнікова Галина Володимирівна.
Ігор Васильович, ми по програмі працюємо далі. У нас на цьому тижні декілька е, тендерів буде проведено. На тому тижні проведено тендера на герметизацію швів, визначено переможців, утеплення фасаду, світлофорні об'єкти. Значить, е, розпочали тротуарну дорожку на озеро е, вулиця Петровського, е, Вербна, там на, де ми чистили озера, розпочали. І продовжуємо працювати на міжбудинкових проїздах. Це е, Москаленка сім, дев'ять, одинадцять і е, вуличне освітлення там заодно відпрацьовуємо. Ну, так, обстежень дуже багато.
Значить, повідомлення, яке щойно зазначила Алла Іванівна, в письмовому, в письмовій формі абсолютно всім надавачам послуг.
На тому тижні був лист від Алли Іванівни, ми це зробили ще на тому тижні, сьогодні нагадаю на нараді.
Да. Да. Сідайте, будь ласка. Андрій Андрійович.
Комунальне підприємство <clears throat> працює по благоустрою міста. На сьогоднішній день ми продовжуємо розчищення водовідного каналу по вулиці Степана Разіна, Старотроїцькій. Позабираємо з, е, по вулицях опавши гілляття, яке після буревію. Локальні <clears throat> місця збору води після дощу, той, який у нас випав, ми його ліквідували ще в суботу, в неділю, повідкачували. Зелене господарство буде продовжувати покос трави. Сьогодні будемо працювати на бульварі <clears throat> Алеї Кохання, а також по вулиці Короленка, це е, частний сектор. Ремонтно-будівельна дільниця виконає ремонт мафів на дитячих майданчиках, підфарбуємо металеву огорожу по вулиці Москаленка. Решта в робочому порядку. Світлофорні об'єкти відпрацювали нормально, всі в робочому стані.
Дуже дякую. Сідайте, будь ласка. Оксана Павлівна.
Працює в режимі виконання робіт по проведенню тендерів, проектних робіт та виконання будівельних робіт. На цьому тижні плануємо отримати позитивні висновки по двом об'єктам, які це дитячий садок Оленка і, і школа, початкова школа на Симона Петлюри. Тендери відбуваються
Тобто це буде висновок комплексної експертизи. Наголошую для засобів масової інформації, дитячий садочок Оленка і будівництво по Симона Петлюри початкової школи на території десятої школи.
дитячого садочку. Ну, да. В принципі, все в робочому порядку виконано.
Дякую. Сідайте, будь ласка. Олександр Тимофійович,
Ігор Васильович, всі заявлені платежі на перше липня проплачені.
у вас з технікою немає питань?
Ну, аби були, я б давно вже був у вас би.
Дякую, сідайте, будь ласка. Пастернак Наталія Іванівна.
Без врахування тридцятого червня <clears throat> надходження до бюджету склало сто одинадцять відсотків за місяць і сто двадцять відсотків за наростаючим відсотком з початку року. Фінансування в робочому режимі.
Значить, ви пропрацювали з Альбіною Валентинівною з податковою по моєму дорученню? Вже тиждень пройшов.
Ну, Альбіна Валентинівна сказала, що попередньо вони нам варіант запропонували, але вони ще консультуються, чи консультуються, чи з головною, чи можливий такий варіант.
Вони консультуються з Києвом зараз.
Давайте сьогодні до кінця дня, щоб я мав результат ваших зустрічей і ваших нарад. Сідайте, будь ласка. Данюк Тетяна Іванівна.
Продовжуємо роботу по реєстрації об'єктів права власності. Працюємо <clears throat> з мешканцями гуртожитку Київська двісті дев'яносто шість А по підготовці матеріалів для видачі ордерів. Ну і на цьому тижні заплановано засідання комісії районної. Так, все по
Дякую, сідайте, будь ласка. Василь Олександрович, прискорити роботу по бульвару Незалежності, по прокладці колектора, відкриття, прискорити вулиці Симона Петлюри. Я розумію, що найважчі зараз залишилися ділянки, там, де дуже багато мереж, переход через вулицю Металургів і здійснювати кожну врізку. Це найбільш важкі роботи, але прискорити роботу і розробити графік закінчення, щоб ми розуміли, коли вже можемо переходити на нові колектори.
На цьому тижні плануємо, зараз ведуться підготовчі роботи щодо відкриття вулиці Симона Петлюри.
Підготовлений саркофаг, яким плануємо накрити цю частину. Це ще е, для того, щоб до завершення всього обсягу робіт взяли, отримали, е, привезли е, з Київводоканалу е, глушки резинові, попробуємо заглушити, але гарантій немає, е, чи справиться цей існуючий насос. Ми будемо попробуємо, якщо буде він справлятися з тим потоком, тоді можна буде зарити і відкрити вулицю Черняхівська до завершення всіх робіт. На цьому тижні ми спробуємо провести ці роботи.
Але графік робіт має бути обов'язково у мене, у Олександра Вікторовича.
Графік є. Да, на території Трансгруп вже почались роботи по заве- за е, закриттю цієї завершувальної ділянки і врізки вже в стару гілку водопроводу, і БІМ шість продовжує роботи на цій ділянці, про яку ми говорили, що вона дуже відповідальна, там дуже багато мереж, електромережі, газові мережі. Там буде дуже складно, це воно це таким чином.
Дякую, сідайте, будь ласка. Олег Миколайович.
Все в робочому порядку, працюємо, проводимо перевірку.
Зараз перевірки по покосу трави. Це стосується в першу чергу комунальних підприємств, Бровари Благоустрій, ЖЕКів, О С Б Б, е, відомчих ЖЕКів по покосу трави.
Добре. Добре.
Дякую, сідайте, будь ласка. У кого є ще оголошення?
Селезньова.
Оголошень немає. Я всім дякую за роботу. Просив би зайти Оксану Павловну і Богдана Михайловича.
Мені е,